Тисячу раз так робив, воно повинно колись, щоб вийшло, ні? Це в нас отвір, канал витяжний. І от такий, бачите, елемент. Бо нам треба зробити примусову витяжку з кухні. Але якщо просто завести туди перпендикулярну трубу, то буде, мабуть, супротив повітряний. Тому ми ставимо такий елемент туди. Головне не перекрити всю товщину каналу. Повітря розженеться, заверне наверх і піде вверх, а не сусідам знизу запахи. Тобто така система. І таким чином і ця природня витяжка теж буде втягувати, коли включиться вентилятор. Що ви скажете на рахунок такої системи? Тому що у нас немає іншої можливості, куди завести в цій квартирі старого фонду примусову витяжку з плити варочної. Ви ж розумієте, що там сильний потік повітря. І так ми його завертаємо і направляємо вверх. Міркування, напишіть в коментарі. Бачите, це примусова витяжка буде. Природня. Як ми природню і примусову впхали в одну і ту саму дюрку. В один канал дві витяжки. Так, йдемо перевіряти, що я тут нахімічив. Включаємо витяжку. Робить. А тепер виключаємо. І так робить. О, як файно валить туди. На цьому об'єкті всі найважливіші функції я виконав. Що скажеш?